Сторінка 30, параграф 8. Електризація тіл. Взаємодія електризованих тіл. Поняття про електричні заряди. Електрикою люди почали користуватися не так давно, але зараз ми навіть не уявляємо собі життя без неї. Візьміть пластмасовий гребінець, розчесіть ним сухе волосся і піднесіть його до дрібних шматочків паперу. Що відбувається? А що сталося з волоссям? Надуйте повітряну кулю та потріть нею волосся. Після цього прикладіть кульку до стіни. Спробуйте пояснити результати експериментів. Ці досліди є проявами електричних явищ. Подібні результати описував ще в 60-х роках до нашої ери Фалес Мілецький. Бурштин після натирання вовною набуває властивості притягати до себе легкі предмети. Грецька назва бурштину – електрон. Саме від цієї назви процес, у результаті якого тіла набувають властивості притягувати до себе інші тіла, назвали електризацією тіл, а тіла, що мають цю властивість, наелектризованими. Взаємодія наелектризованих тіл. Поняття про електричні заряди. Щоб зрозуміти, чому можлива електризація, розглянемо більш докладно будову атома. Атом – це найменша електронейтральна частинка речовини, яка складається з ядра та електронів, що рухаються навколо нього. У природі існують два типи зарядів – позитивний і негативний. Ядро атома має позитивний заряд, електрони – негативний. Протилежні заряди притягуються один до одного, тому електрони зазвичай перебувають біля свого ядра. Без взаємного притягання електронів і ядра атом розпався б. Одноіменні заряди відштовхуються один від одного, тому кожний електрон має свою власну орбіту. Візьміть ебонітову паличку, ебоніт – твердий матеріал із каучуку з великими домішками сірки, та піднесіть її до шматків паперу. Чи притягується папір до палички? Натріть ебонітову паличку вовною та знову піднесіть її до шматків паперу. Чи вдався вам дослід Фалеса Мілецького? Що відбувається? Під час натирання електрони переміщуються з вовни на ебоніт, бо вовна слабше утримує свої електрони. В такий спосіб ебонітова паличка набуває негативний заряд. Якщо її піднести навіть до нейтрального, незарядженого шматочка паперу, то заряд на ньому розміститься таким чином, що позитивний опиниться ближче до палички, а негативний переміститься дещо далі. Оскільки сила взаємодії між зарядами залежить від відстані між ними, то переважить сила притягання, і шматочки паперу прилипнуть до палички. Словник. Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість частинок і тіл брати участь в електричній взаємодії. Основні властивості електричного заряду. Перше. Існують два типи електричного заряду – позитивний і негативний. Друге. Тіла, що мають заряди одного знака, відштовхуються, тіла, що мають заряди протилежних знаків, притягуються.
Третє. Електричний заряд не існує окремо від частинки. Четверте. І мікрочастинки, і макроскопічні тіла можуть мати заряд, а можуть бути нейтральними. Підсумки параграфу. Процес надання тілу електричного заряду за рахунок інших тіл називають електризацією тіл. Тіла, що мають електричний заряд, називають наелектризованими. Електризація пов'язана з будовою атома та існуванням двох типів електричних зарядів – позитивного та негативного. Протилежні за знаком заряди притягуються один до одного, а однакові за знаком відштовхуються.